Поїхали. Так, і що в мене? О, твій бренд якось пов'язаний з їжею?
Е, ні.
Окей.
Це бренд одягу?
Ні.
Е, чик, чик.
Це не бренд одягу, це оце значить?
Гучі. Це, оце Пума.
У цього бренда чорно-білий логотип?
Ні. Ні. Це бренд машини?
Ні.
Ну зачем?
У цього бренда є синій колір?
Е, так.
Е, так. Цей бренд техніка?
Ні. Ваш бренд пов'язаний з машинами?
Ні.
Ні.
Ні. Це бренд їжі?
Ні. Цей бренд дуже сильно пов'язаний з інтернетом?
М, так.
Ось да.
Це Дісней?
Ні.
Як твою мать?
У вас був Google?
Так.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.